Satori Group засновано 7 вересня 2015 року командою однодумців та любителів японської культури. Презентацією творчого об'єднання став культурний фестиваль Satori Fest, який відбувся 7 листопада того ж року. Було представлено різні аспекти японської культури, зокрема, бойові мистецтва, поезію, головоломки, косплей-шоу, майстер-класи, вокальні та хореографічні номери, а також виставу за мотивами казки «Ноперапон». Враховуючи, що фестиваль такого плану проводився вперше, він зібрав аудиторію кількістю 150 чоловік, а репортажі та відгуки про нього з'явилися приблизно в 30 виданнях. Наступним кроком стала аніме-вечірка під назвою «Квіндекім», яку було проведено командами Satori Group та Happy Dub. В програму входили різноманітні конкурси з призами, музичні номери. А родзинкою вечірки була презентація творчого об'єднання Happy Dub та аніме, яке вони озвучили українською мовою, під назвою «Смертельний більярд». Вечірку відвідало 85 людей. Останнім із втілених проєктів стала поїздка цвітіння сакури в місто Ужгород. Учасники познайомилися із ужгородською командою аніме Уж, які провели екскурсію містом. Також Satori Group відвідали ботанічний сад та місцевий фестиваль Сакура Фест. Поїздка об'єднала 68 людей. Нещодавно в Satori Group відкрилося два нових підрозділи – Біаніме та Манга Тайм, які популяризують мангу та аніме-культуру серед молоді в соцмережах. Надалі Satori Group планує розвивати активну діяльність, присвячену японській культурі. Зокрема, до кінця року буде проведено тематичний квест, перегляд аніме та документальних фільмів, присвячених річниці бомбардування міст Хіросіми та Нагасакі, а також повторне проведення Satori Fest.